Проблема зі сміттям є серйозною в багатьох громадах. Вирішенням такого питання у Полонській громаді займається комунальне підприємство «Благоустрій», працівники якого не завжди справляються з неконтрольованим засміченням на узбіччях. Співробітники комунального підприємства розповідають, що такі стихійні смітники на придорожній території є не тільки неестетичною частиною міста, а й перешкоджають пішохідному руху та навіть можуть створити аварійні ситуації на дорозі.
Є відповідний термін часу. От ми сьогодні, ми вже цілу весну працюємо по вивозці. Ми сьогодні підрізали всі дерева по вулиці Київській, все, як може бути.
Ну, там варіант є автотранспорт.
Ми його це все діло зробили і так далі. І чого? Прохання якийсь повинен бути термін часу. Якщо, наприклад, іде вирізка дерев, щоб вони стали всі, повирізали, поскладали, і щоб ми його зараз забрали. Оця вишня, вона цвіла. От йому надумалось, він там ділянку якусь робив, він його взяв, вона йому не підійшла, вирізав і кинув його сюди. І це може кидатися від весни до самої пізньої осені. Якщо, наприклад, йде питання підрізки дерев, значить воно повинно бути, ну, якийсь зжатий термін часу.
Березень, квітень там якийсь.
Да, я, допустим, розумію, що, наприклад, ми сьогодні повинні, нема куди його діти. Але якось в один день ми повинні організовано, ага, четвер, значить, всі виносять і зразу кидаємо на трактор. Нам, по-перше, буде дешевше це. Чому дешевше? Бо ми сьогодні даємо сюди два чоловіки і починаємо його знову перегружати. Буде трактор, раз, два повиносили, поскладали. І все. І, по-перше, буде вулиця Київська чиста. От ми вивозимо сміття рано. Іде трактор, під'їжджає під кожний будинок, і кожен може пакетик кинути на трактор. Такого немає. Проходить через півгодини, як проходить трактор, валяються пакети біля будинків і все остальне. І ми знов починаємо рішати питання, а це вже для нас ще складніше, тому що ці пакети вже порвані собаками. Ну, дуже, дуже це складно, дуже. Ну і разом з тим, у нас не армія людей. Ми сьогодні 11 чоловік обслуговуємо житловий фонд, 84 будинки. Плюс вивозка. Сьогодні 4 одиниці транспорту виїжджає для вивезення побутових відходів. 4 сміттєвози.
Як організовано вирішити ситуацію з утилізації відходів, розповідає головний інженер комунального підприємства «Благоустрій» Олександр Герасимчук.
Відповідно, є такі питання, вони постійно, не тільки на сьогоденні, але питання стоїть відносно того, щоб якнайменше І організованіше вирішити питання відносно виносу відходів, які сьогодні є біля кожного будинку. Це стосується, ми самі бачимо, що це порізані дерева, кущі вирізані. Це сьогодні бур'яни, які сьогодні складаються на проїжджій частині вулиці Київської. І якщо постійно їхати, хто-то навіть і приїжджає, то, звісно, виходить такий, можна сказати, жах, яке сьогодні постійно буває на вулиці Київській відносно сміття. Тому я хотів би б звернути увагу на те, що ми сьогодні повинні вирішити питання, щоб це було постійно організовано, встановити відповідно день для того, щоб можна було не кидати це сміття на тротуари, а просто викинути його на трактор для того, щоб воно було забрано і вивезено в відповідне місце. Якщо, наприклад, є в мешканців відповідно зібране якесь сміття, яке сьогодні не входить до твердих побутових відходів, от, а це сміття, яке після розбирання, після ремонтів, вони повинні звернутися в першу чергу до нас, благоустрій, відповідно написати заяву, виписати транспорт, і ми надамо такі послуги для того, щоб його вивезти, щоб людина вже не кидала сміття відповідно в баки, будівельне сміття. Це відповідно тягне за собою і поломку транспорта, тому що в сміттєвозі воно пресується. І разом з тим ми все-таки розгрузимо більше то сміттєзвалище, якщо ми будемо трошки його десь упорядковувати. Якщо це будівельне сміття, значить ми йому знайдемо місце на якусь підсипку і так далі. От. А то, що касається всіх остальних питань, кому що не ясно, як вирішити питання, будь ласка, завжди звертайтеся в благоустрій і отримаєте всю інформацію, яка необхідна для виконання тих чи інших питань.